Вас вітає канал Довідник історика. Існує багато понять, що таке історія. Для кожного це поняття різне. Відомі вчені, дослідники дають свої визначення про історію. Давайте дізнаємось, що таке історія за допомогою відомих цитат. Історик – це звернений у минуле пророк. Історія змушена повторюватись, тому що ніхто її не слухає. Життя героїв збагатило історію, а історія прикрасила подвиг героїв. Минуле вчить сьогодення не повторювати помилок у майбутньому. Історія – скарбниця наших діянь, свідок минулого, приклад і повчання для сьогодення, застереження для майбутнього. Історія починається тоді, коли з'являються писемні джерела. Без них немає історії. Історія пишеться для того, щоб розповісти, а не довести.